Разом зі Швецією Україна значно збільшить свою бойову авіацію. Це амбітне завдання, його треба виконати. Зараз дійсно історичний крок. Домовленість зі Швецією про бойові літаки «Гріпен». І це хороший вибір. Сильна авіаційна платформа і добре підходить для українських умов. «Гріпен» може виконувати завдання в складних умовах, використовувати різні злітно-посадкові смуги на десятках оперативних аеродромів, що дуже важливо в нинішніх умовах. Ще один із плюсів – економічна складова. Літак – один із найдешевших в експлуатації в своєму класі. Бойові характеристики не поступаються еф шістнадцять, а номенклатура озброєння – це різні авіаційні засоби ураження, що є на озброєнні країн НАТО. Ми розраховуємо на сто п'ятдесят таких літаків для України, і перші мають з'явитись вже наступного року. «Гріпени» для України – це частина наших гарантій безпеки. Такі повітряні сили, які зможуть захистити наше небо на сто відсотків. І такої масштабної угоди щодо бойової авіації для України ще не було. Історичне досягнення. Ми працюємо, щоб повністю реалізувати. Швеція. Дякую.